Артема Семеніхіна, це міський голова Конотопа, міста, в якому теж було сьогодні чути вибухи. Про це принаймні повідомляли кореспонденти Суспільного. Пане Артеме, вітаємо і хочемо від вас більше інформації почути.
Вітаю. Так, сьогодні було нанесено такий удар по місту. Сьогодні було у нас зранку дуже гучно, дуже багато шахедів. Працювали наші мобільні вогневі групи. Дуже такий ранок був справжньому військовий, по-справжньому бойовий. Є влучання в об'єкти інфраструктури нашого міста. Частина міста зараз без світла. Буквально нещодавно нам вдалося поновити водопостачання в місті, тому що було зупинено навіть центральний водозабір міста. Ну, дякуючи хлопцям з водоканалу і енергетикам, нам вдалося це все зробити. Поряд села, які у нас в нашій громаді є, також по ним були прильоти. От зараз ви бачите відео, це один з сіл нашого району, Желдаки називається. Там теж було дуже гучно, і я скажу так, що навіть трамвай у нас проходив повз один об'єкт інфраструктури, і в цю мить туди був приліт шахеда. Дякуючи Богові, люди вціліли, трамвай пошкоджений, але відновленню підлягає. Є вибиті вікна в навчальних закладах, є пошкоджені дахи в навчальних закладах, а також є пошкоджені вікна в багатоквартирних житлових будинках. Зараз на 13 годину у нас буде працювати спеціальна комісія з обстеження пошкодженого майна, а також людям буде надаватися там плівка, фанера і надаватися допомога в тому, щоб тимчасово можна було закрити вікна. Є такі пошкодження, є вибиті двері навіть у нас, до речі, в навчальних закладах бронедвері вибуховою хвилею. І є у нас двоє постраждалих, це чоловік і жінка, вони отримали легкі тілесні ушкодження і вже їх, скажімо так, обробили рани, їх відпустили додому. Так що, в принципі, я скажу так, удар середньої тяжкості по місту, якщо так взяти глобально, у нас було тяжче, було болючіше, але все одно вагомий такий удар, і нам доведеться певний проміжок часу відновлюватися. І я сподіваюся, що наше керівництво держави все ж таки віддасть наказ, щоб в радіусі кілометрів 300-400 вздовж кордону з Україною ні одного кацапа не було ні електроенергії, ні води. Щоб вони знали, як це вчиняти терор з мирними мешканцями України.
Якщо говорити про ті удари, які Росія здійснює по території Конотопа, наскільки ось відрізняється озброєння, яке прилітає, наскільки росіяни цілять, зокрема, по цивільних об'єктах зазвичай?
Ви знаєте, зараз трошки змінився в них підхід. Б'ють вони шахедами, і вони, коли заходить шахед, він не одразу б'є в ціль, туди, куди вони хоче вдарити. Він робить такі круги довкола міста для того, щоб створити такий морально-психологічний тиск на мешканців міста, на цивільних людей. І особливо сьогодні це було дуже помітно, коли та п'ятірка чи там 7 шахедів, вони по черзі заходили на удар, ось вони крутяться, крутяться над містом, тако, знаєте, люди всі повиходили, поспускалися в укриття, сидять. Тобто вони не одразу б'ють, вони спочатку створюють такий психологічний тиск, а потім вони тільки б'ють. І це таке, знаєте, як ніби вони отримують насолоду від того, що вони намагаються залякати маленьких дітей, жінок, які у нас тут живуть в нашому місті. От це якісь садисти, просто садисти. Це їхня тактика зараз от саме така. Якщо раніше вони просто заходили, наближалися там до якогось об'єкту, куди вони хочуть вдарити, і одразу били. Зараз вони так не роблять. Зараз вони роблять там 5-7. От один шахед у нас разів, ну, напевно, 12 кружляв тут довкола кількох мікрорайонів, і так от, таку, знаєте, летить шахед, жуть така, то він заходить на удар, то він знов піднімається, то заходить на удар, то піднімається. Тобто це такий психологічний тиск з боку, терор. Ну, я думаю, що все ж таки буде наказ, і буде і в Москві горіти, і підстанції, і не буде води у них. Я думаю, вони мають це відчути.
Ми дякуємо за те, що сьогодні ви долучились до нашого ефіру. Нагадаю, що з нами Артем Семеніхін, міський голова Конотопа. Говорили ми про наслідки російської атаки.